Друзі, три різновиди крісла нашого власного виробництва моделі Бестселлер. І в цьому відеоролику я детально розкажу, в чому вони схожі і які їхні основні відмінності. Отже, посередині зелено, е, зелене крісло. Це є наш класичний бестселер, який ми виконуємо уже близько десяти років. Біле крісло — це є бестселер, виконаний методом каретної стяжки. Це є новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Я думаю, що ви бачите, в чому полягає відмінність у виконанні спинки, сидіння. І чорне крісло — це також новинка дві тисячі двадцять п'ятого року, це є посилений бестселер. Схожі моменти. Усі крісла обладнані ідентичною фурнітурою, найякіснішим механізмом мультиблок, який є багатофункційним, монтується на крісла класу для керівників, і фурнітура витримує навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів. Усі крісла виконуються вручну і обтягуються виключно натуральною шкірою люкс гатунку. За потреби ми завжди покупцеві надамо взірець шкіри, з якої виконане його крісло. Тепер відмінності між класичним бестселером і в каретній стяжці. Каретна стяжка дещо, дещо важчий метод, шкіра накладається одна на одну, тому тут дещо більші є витрати шкіри. Врешті крісла є ідентичними, тобто ті самі дерев'яні накладочки, натуральна шкіра і параметри. Наш посилений бестселер. Каркас цього крісла просто неймовірно міцний, він витримає з легкістю і двісті п'ятдесят, і триста кілограмів. На декілька сантиметрів ширше сидіння і спинка, вища спинка. При цьому спинка є дещо відхиленою назад, на відміну від класичного бестселера та бестселера в каретній стяжці. Я думаю, зараз ви бачите відмінність. Трішки вищі підлокітники, тобто вони є для таких дещо масивніших користувачів. Накладки виконані з натурального бука, в той момент, коли на класичному та методом каретної стяжки виконані з вільхи. Також дуже посилений каркас, там значно більше йде деревини та товстіша меблева фанера. Увесь асортимент крісел моделі Бестселлер, а також інших крісел нашого власного